Добрий вечір, хлопчики та дівчатка. Сьогодні дивіться дивовижну казку "Чарівний дзвіночок". Приємних та казкових вам снів. Ваш дідусь Миколай.
Чарівний дзвіночок.
Машо, води принесла?
Мачуха кличе.
Я піду, татусю.
Ге-ге-ге-ге.
Ти курей годувала?
Тіп, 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 тіп. Киш. Тіп, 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 тіп. Тіп, тіп, тіп.
А двір підмила? Підлогу в хаті помий. Донечко,
Га.
Лушенько,
Ну,
вставай пироги їсти.
не хочу. Ой. Ой.
Лишенько, Лушенько, донечко. Машко. Твоя Машка Лушу втопити хоче. Веди її з дому геть, до лісу, аби духу її тут не було.
Щоб не було.
Та щоб не байдикувала. Гору вовни напрядеш, тоді повернешся.
Скіпочка моя.
Ну, доню, не бійся. Вогонь не марнуй, кашу вари, гав не лови, сиди та пряди.
Гаразд, татусю, ти за мене не турбуйся.
Що це за дзвін? Певне, до мене у землянку хтось чужий прийшов. У.
Машенько, Машенько, дай мені ложечку каші. Ой, мишенятко моє любе, та я тобі на одну ложечку дам. Я тебе досхочу нагодую. Ось. Що ти? Машенько, каша й без того солона. Чому ти зажурилася, Люба? Як же мені не журитися, Мишко? Як же мені таку гору вовни напрясти? Ех, Машенько, хто плаче і без діла сидить, тому не щастить. А хто у горі сміється, тому доля всміхнеться. Я тебе зараз веселю, я тобі станцюю.
Е? А ти хто така?
Маша.
Он воно що. А тут ти гарно прибрала. Дякую. А ось за те, що без дозволу увійшла, доведеться тобі зі мною у піжмурки зіграти. Бігай і у дзвіночок дзвони, а я тебе ловитиму. Не впіймаю — твоє щастя. А впіймаю — з'їм. Ага, ага. Хо-хо-хо-хо.
Ой.
А. Ха-ха-ха-ха. А. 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 Ха-ха-ха-ха. А. Е. А. Ха. А. Ху. Ху. Ха-ха-ха-ха. Втомила ти мене зовсім.
Ось. Попийте води, Михайле Потаповичу.
Дякую тобі, Машо. Хотів тебе з'їсти, та, мабуть, нагородити тебе доведеться. Ну, чого б ти, Машо, хотіла?
Нічого мені не треба, Михайле Потаповичу. Мені б тільки гору вовни напрясти. Без цього мені додому повернутися не можна.
Фух. Спи, Машо, спи. Ранок покаже, що робити. Мишко, Мишко, слухай. Іди-но до вікна та затули фіранки. Так. А тепер прогризи у фіранці дірочку. Так. А тепер візьми місячний промінь за кінчик і прив'яжи до веретенця. Так, а тепер відійди вбік. Без рук, без ніг, веретенце крутись, ти на славу потрудись, вовна місячна прядись.
Машенько.
Татусю.
Ей, звідки ти взяла нове вбрання?
Ой, не знаю, тату.
Ей, а як же ти, донечко, стільки пряжі напряла?
Ой, не знаю, татусю.
Та й пряжа он яка.
Це все подарунки тобі, Машенько, від ведмедя.
О!
Ой.
І все це тобі, Машо.
Дякую вам, Михайле Потаповичу, що не скривдили мою Машу.
Дякую.
Сіяли дівчата буйний хміль, буйний хміль, сіяли дівчата буйний хміль, буйний хміль, сіяли вони, примовляли, сіяли вони, примовляли. Єй!
Ох.
Ой. Ой.
Наша Маша приїхала з прядивом та ще й з подарунками.
Ти Машку в ліс послала, а вона он які подарунки привезла.
Хто ж знав? Я думала, старий лише кісточки її привезе, а тут он що. Ну, то й що? Збирайся, Лушо, йти, я тебе до лісу повезу. Куди там Машці до тебе? Ти ще більше подарунків привезеш.
Не їдь, Лушенько, не їдь. Я з тобою поділюся.
Що? Боїшся, що ми більше за тебе привеземо?
Привеземо, привеземо.
Їдьмо, Лукеріє.
Поїхали.
Гляди, не забудь, донечко, трійку коней проси, скриню добра, а головне грошенят побільше.
Сама знаю. Вертайся додому.
Ні, я краще ось тут зачекаю. Як за нею не догледіш, вона геть усе прогавить.
Каша. Лушенько, Лушенько, дай мені ложечку каші. Кішку тобі, а не ложку. Забирайся геть, погань. Гарно попоїла, а тепер час поспати.
О, а це хто?
Це я, Луша,
А чого це ти до мене завітала?
за подарунками.
Тут прибрати б не завадило. Уй!
Ні, ти мені спершу подарунки дай, а тоді я вже приберу.
І яких же це подарунків ти від мене хочеш?
Більше проси, більше. Скриню з добром,
Дві скрині з добром.
мішок золота і мішок срібла.
Два мішки золота і три мішки срібла.
Трійку коней.
Трійку коней. Та ще табун на додачу.
Ну, гаразд. На горі, на горі, на горі високій, зіронька сяє, там на лушу, там на лушу, подарунків віз чекає.
Стій, стій!
Що таке?
У хаті не прибрала.
Ха! Ну то й що? Самі приберете.
Гей, поїхали, поїхали, по горіхи, по горіхи ми, а привезли віз добра ми добра, для потіхи, для потіхи срібла.
Вчіть ви, коні, не баріться, ледацюгам цим помстіться, золото хай сміттям стане, ви провчіть злодюг поганих.
Ой, а де ж срібло, золото? Самі черепки. Тримай коней. Ой, тримай коней. Ой. Ого. Ого. Лушо, серденько.
Агу!
Аго.
Що, Мишко, скажеш, а? Як гукнеш, так і відгукнеться. Поки вони розуму не наберуться, додому не повернуться.
Кінець фільму.